Не росте. Цікаво. А якщо брехати собі ще більше, то може ніс тоді стане менший? Так, менший не став. Став кривіший. Та мені все одно. Знову собі брешу. От який прикол брехати сама собі. Це як насяти собі в штани. Спочатку тепло, а потім виходить, що я все життя живу проблемами інших людей. Так. Вони мною користуються, а я <laughs> замість того, щоб зупинити це, ще й виправдовую їх. До речі, я ж в акторство прийшла, щоб легалізувати свою брехню. Я думала, що там? Ну, просто професійно треба вміти брехати. А ще одягати одежку інших людей. І все. Мені ж ніхто не сказав, що не потрібно одяг. Його не потрібно одягати. Його потрібно знімати. А інколи навіть зі шкірою. Акторство – це ж про щирість, про чесність. Ну, голою ж бути, воно ж природньо. А мені вже, ну, тут можна роздягатися? Валентина Лузан, 37.